Да. Дякую, тато. Завжди мріяв працювати юрисконсультом, та ще й в такому захолусті. Піду хоч каву візьму. Ви до мене?
До тебе, чушпан, до тебе.
А, хто?
Чушпан, перетерти з тобою треба.
Що зробити?
Перетерти, побазарити. Що за люди пішли? Кажу тобі твоєю мовою, чувак, треба поговорити.
А, ви клієнт! Тю, я не зрозумів. Вибачте, будь ласка.
Запам'ятай, чушпан, пацани не вибачаються, а клієнт тут не я, а ти.
Це мої речі, перепрошую.
Сядь! Запам'ятай, баклан, нічого твого тут немає. Тут все моє. Перетремо ситуацію.
В чому проблема?
Проблеми поки що немає. Поки. Але якщо ти будеш поводити собі як лошара, вони в тебе точно виникнуть.
Я щось нічого не розумію.
Бо ти тупий. Це мій офісний центр. Я тут за всім слідкую, все рішаю. І якщо ти хочеш, щоб у тебе все було тіп-топ, ти маєш платити мені і моїй братві кожен місяць по десять штук зелених.
Скільки? Та ви що? Тут оренда коштує в сто разів менше. І до того ж, мені сказали, що ось тут сказали.
А мені плювати, що тобі казали. Якщо не хочеш по-хорошому, можемо й по-поганому. А якщо ти все одно будеш упиратися, то можемо й зовсім по-поганому. А якщо і це для тебе не аргумент, то ось.
Так що будемо робити, чушпан?
А, ну все ясно. Я так і думала. Вирішив з сином Леоніда Максимовича познайомитись. Зять паяльник загубив, я ніж обшукалась, а онук у поліцейський грати не може, бо пістолет загубив, а виявляється, воно все у тебе. Вибачте, я не представилась. Мене звати Катерина Валентинівна. Я завхоз цього офісного центру, чи як там по-сучасному, саплай-менеджер. А це Альберт, мій чоловік. Ви його пробачте. Сам він по собі нормальний, але іноді його накриває.
Я нічого не розумію. Він у мене гроші вимагав.
Та це нормально.
Нормально.
Ну, як нормально? Для нього нормально. Розумієте? Він у дев'яності працював на ткацькій фабриці бухгалтером. Часи були складні, кримінальна ситуація важка. Якось на їхнє керівництво братки наїхали. Приїхали на джипах, почали кричати, стріляти. Ну, так, не по людях, звісно, а щоб налякати. От його й налякали. Він так тікав, що перечепився через тюки з тканиною і вдарився головою. Закрита черепно-мозкова травма. Так ніби з ним все нормально, але періодично його накриває. Уявляє себе одним з тих рекетирів, одягає цю куртку, мої окуляри старі і ходить по місту, людей лякає. Наші вже звикли, а от приїжджі лякаються. Таблетки, звісно, допомагають, якщо вчасно їх прийняти. Але вчора він про них забув. До того ж надивився в інтернеті того дурнуватого серіалу, і його сильно накрило. Будь моя воля, я б все те кримінальне, тим паче вороже, заборонила. Ще раз вибачте, Богом клянусь, він абсолютно безпечний. Просто дуже вразливий і допитливий. Любить з новими людьми знайомитись.
Ясно.
Піду його додому відведу.
Добре. Відведіть.
І запам'ятай, чушпан, десять штук.
Та ходімо вже, дуріло!
Ну, чорті що. Дякую тобі, тато.